Яремчук допоміг розібратися із російським зеком. Довбик з Миколенком розійшлися миром, а Забарний з друзями засмутили Циганкова. Європейські клуби проводять останні тренувальні матчі перед стартом нового сезону. В одному з таких Рома Артема Довбика зійшлася із Евертоном Віталія Миколенка. Артем провів на полі вісімдесят хвилин і змарнував два хороші шанси у першому таймі. Миколенко відіграв увесь поєдинок, що завершився нічиєю один один. Ілля Забарний став єдиним футболістом Борнмута, що відіграв усі дев'яносто хвилин товарняка проти Жирони, що завершилася ефектною перемогою англійців три два. А от Віктор Циганков, хоч і відновився після травми, пропустив уже другий поспіль матч через температуру. Олімпіакос, за який віднедавна виступає Роман Яремчук, спокійно розібрався із кіпрським Арісом чотири два. Роман не забив, але перемога все одно приємна, адже за Аріс грає росіянин Кокорін, який свого часу сидів у колонії за побиття. Класичний болотний персонаж. Шкода, що таким усе ще є місце у європейському футболі.